У Лозівській громаді на цій Новоіванівській водоймі ледь не загинув п'ятирічний хлопчик. Трагедії вдалося уникнути тиждень тому, повідомляють лозівські рятувальники.
Зі слів свідків, він зі своїми приятелями, також 5-6 років, пішов рибалити без нагляду дорослих і пішов плавати до води. Але почав тонути в цей час, і прибігли свідки, дорослі люди, його витягнули на поверхню і до приїзду медиків надавали першу медичну допомогу. Таким чином вдалося його врятувати.
Аби не трапилось біди, надзвичайники закликають відпочиваючих слідкувати за дітьми і не нехтувати власною безпекою, адже біля водойм Лозівської громади під час дії воєнного стану купатися заборонено.
Не нехтуйте елементарними правилами поведінки біля водойм. Ні в якому разі не заходьте у воду під дією алкоголю. Уважно слідкуйте за своїми дітьми, не дозволяйте їм бавитись самостійно біля водойм. Не грайте у воді у небезпечні ігри, не слід підпливати під тих, хто купається, хапати їх за руки чи ноги. Ніколи не купайтесь наодинці. На березі хтось повинен стежити за вами.
Торік на водоймах Лозівщини загинули восьмеро людей, повідомляють у ДСНС. За їхньою інформацією, у червні цього року трагедія трапилась в Біляївській громаді на Лозівщині. 33-річний чоловік потонув, будучи на підпитку.